Доброго ранку, шановні українські аграрії. Е, Олійник Богдан. Я як студент скажу за навчання. Нас учать переписувати книжки. Е, Богдан, е, я чесно скажу, ви і того не робите. Минулого року моєму декану жалілася мати за те, що я заставляв переписувати презентації, які я даю своїм студентам. Просто от тупо переписати презентацію в зошит, розумієш? Ви і того не робите. Я не скажу за вас, а взагалі за більшість. На жаль. Але я хочу сказати одне: якщо ви хочете стати спеціалістом і ця професія вам або спеціальність подобається, щоб більше зрозуміти, чи вона вам подобається, вам треба йти на практику однозначно. І бажано там, де є все або хоч більшість елементів точного землеробства, щоб потім просто порівнювати в себе в голові і розуміти, чи це ваша спеціальність чи ні. Так ви і, і того не хочете. Студентів зовеш на практику на безкоштовну і платиш там якісь, ну, невеликі гроші, кажуть, мало платиш. Так подождіть, ви за чим? За знаннями приходите чи за просто, не, не знаю, чи за грошима? За гроші ще вам далеко і нудно, тому що треба з вас хоч якогось спеціаліста зробити. Хоча б ви побачили, що за що відповідає, як там працювати на тому полі, розумієте? Тобто я, як і більшість, там, не знаю, холдинги теж запрошують на навчання і так далі. Я своїм студентам кажу, так йдіть на практику в холдинги, е, там треба екзамен здавати, там просто так не пройдеш. Розумієте, в чому питання? Якщо ви хочете дійсно стати спеціалістом будь-якої спеціальності, ідіть, вчіть, вся література доступна. Зараз у вас і чат джі пі ті є, і не знаю, що завгодно є. Беріть, користуйтеся, навчайтеся, шукайте іноземні джерела, які дійсно там повнота інформації досить значна. Не переписуйте українські книжки, переписуйте американські, яка різниця? Аби щось після того, як вас заставляють переписувати, що застрягало в надії, те, що у вас застряне щось у мізку або в мізках, розумієте, і буде з вами все добре. Тому що, я, розумієте, вас по-хорошому треба було б просто, якщо ви не здаєте по-чесному сесію або екзамен, треба було просто, ну, щоб ви не закінчили університет. Тоді, можливо, вже помінялося, тому що в нас кожен студент, який приходить на студентом, так, він вже знає, що він отримає диплом. Аби цього, цього такого гарантованого нічого не було б, я думаю, багато що помінялося в нашій державі. Тому що всі, на жаль, знають, що вони отримують той диплом, розумієте? А треба, щоб людина не знала до кінця, чи вона отримує той диплом чи ні. Через те, що вона могла здати щось, а могла щось не здати. Так що тримайтеся, ідіть на практику, вивчайте. Іноземні джерела доступні для вас, шукайте, навчайтеся і свого не цурайтеся. Тримайтеся, успіхів вам!